Нашим пріоритетом залишається високоточна зброя, в першу чергу ракетна зброя. І е, хочу підкреслити, що нарощування ракетного потенціалу нашої країни є достатньо актуальною проблемою в умовах фактичної руйнації Російської Федерації договору про ракети середньої і малої дальності. Я хочу, шановні колеги, партнери, підкреслити, що руйнація цього договору, вона, безумовно, є потужнішим поштовхом для виведення, скажімо так, гонки озброєнь на новий рівень. Але, в першу чергу, ракети середньої і малої дальності погрожують нашій країні. Так, наприклад, сукупний перший пуск ракетних комплексів, які сконцентровані вздовж нашого кордону на Чорному, Азовському морі, сьогодні перевищує триста шістдесят чотири ракетних пуска. Це колосальна ударна потужність. І, безумовно, наше завдання реально оцінювати ці небезпеки і реально їм протидіяти. І саме тому нашим важливим пріоритетом є подальший розвиток ракетного щита нашої країни, створення нових ракетних систем. І хочу вас проінформувати, що на минулому тижні відбулись дуже успішні випробування нових ракетних комплексів, зокрема комплексу крилатих ракет, які зможуть забезпечити надійний захист українського узбережжя Чорноморського і Азовського, які зможуть знищувати морські цілі не тільки під час їх наступальних, скажімо так, дій, коли вони загрожують нашій країні, але у випадку загрози ми зможемо їх знищити і в портах базування. Це достатньо серйозний крок в напрямку зміцнення безпеки і оборони нашої країни.